а котрі зло чинили, на воскресіння суду. Але зараз я хочу звернутися до кожного з нас, бо є чудова можливість, щоб ми могли помолитися однією молитвою. І вона звучить так. В Слові Божому написано, в Іоанна 6 розділ, 29 вірш. Там згадуються такі слова. І люди питають, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? І є там відповідь. Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. І в іншому місці Писання Святого написано так. Ісус говорить: я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І, дорогі друзі, наш брат во Христі Владимир, він помер тут, на землі. Але Письмо каже святе, ми в це віримо, що ми зустрінемось з ним на небі. І ті, хто ще, мабуть, попрощалися, є тут, хто не попрощалися ще біля міськради. Бо буде можливість тут попрощатися. Проходьте, будь ласка.